Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, вітаємо вас зі святом останнього дзвоника, святом прощання зі школою.
Для багатьох школярів він сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень, тож бажаємо вам гарно відпочити, набратись духовних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання.
Для вас, випускники, цей дзвоник справді є останній. Залишаються позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів.
Бажаємо вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх ваших мрій.
Глибоко вдячні педагогам і батькам. Ви вклали у своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності.
Якби не було війни, ми б зараз усі разом стояли на своїх місцях на шкільній лінійці.
Якби не було війни, після останнього дзвоника ми б усім класом зібралися разом його святкувати.
Якби не було війни, наша вчителька б зараз розповідала нам правила безпечної поведінки на канікулах.
Якби зараз не було війни, ми б стояли на урочистому врученні похвальних листів.
Якби не було війни, ми принесли нашим дорогим вчителям букети квітів та інші подарунки.
Але все ще буде, ми обов'язково переможемо і продовжимо наше щасливе життя.
Щиро вітаємо усіх зі святом, бажаємо миру та добра.